З п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, відповідно до нових правил, у всіх рибогосподарських водних об'єктах встановлюється заборона на видобуття щуки на період нересту, яка діятиме до тридцять першого березня. Про це повідомила прес-служба Державного агентства меліорації та рибного господарства. Ця заборона в Україні вводиться вперше і нарешті відповідатиме логіці процесу розвитку цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води три-п'ять градусів, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами інших видів. З метою захисту плідників у переднерестовий та нерестовий періоди термін нерестової заборони на вилов щуки має поширюватися не тільки на період відкладення ікри, але й на час переднерестової активності. Адже безпосередньому нересту щуки передує переднерестова міграція, під час якої відбувається остаточне дозрівання ікри у самок та молок у самців. А особливої охорони її плідники потребують під час масових нерестових міграцій, протягом яких щука є дуже вразливою до вилову, пояснили у відомстві. У Держрибагентстві звернули увагу, що за незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Штраф за одну незаконно виловлену щуку становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
Основна небезпека зимової риболовлі – це ризик провалитися під лід. Тому до переміщень по ньому потрібно ставитись з великою обережністю, особливо якщо лід не зміцнілий. З метою самобезпеки не рекомендується ходити на риболовлю одному. Потрібно мати з собою мотузку для допомоги собі або тим, хто потрапив у біду. Про це й не тільки під час профілактичних рейдів постійно розповідають фахівці служби порятунку рибалкам, які знаходяться на водоймах Шостки. Микола Михайлович рибалить у будь-яку пору року та у будь-яку погоду. Його не зупиняє ані холод, ані сніг. Хоча зараз риба і не дуже клює, однак чоловікові цікавий сам процес. Правил зимової риболовлі зараз дотримуються завжди. По молодості, говорить, бувало різне.
Раньше не боялся, в лунку вода поступала, и это, не боялся, а теперь я стал боязливее. Пробурил, проверил. Ну, с пешней, если уже вот вода была сверху, с пешней хожу.
Слід пам'ятати, аби попередити біду, ідучи на риболовлю чи прогулянку кригою, необхідно знати основні правила безпеки на льоду. Зараз обстановка на льоду особливо небезпечна, адже температура повітря підвищується, товщина льоду зменшується.
У зв'язку з підвищенням температурних показників працівниками Шосткинського районного управління організовуються рейди на водних об'єктах, так як вже і течії підмиваються деякі участки на водних об'єктах, і безпосередньо вже крига відходить від берега. Тому Заходити на кригу в даний період є вкрай небезпечно, тому що знов-таки можна опинитися дуже легко в воді. Безпосередньо розповідають нам люди, що вчора там ходив, все було добре, лід був товстий, але на наступний день вже йду і дійсно під ногами лід починає хрустіти, тріщати.
Рятувальники говорять, цьогоріч вже були випадки, коли люди, нехтуючи правилами безпеки, провалювалися під лід і опинялися у крижаній воді.
Безпосередньо на Десні люди зайшли на лід, течія підмивала, тобто вони начебто перевірили з берегу лід, він там був товстий, безпосередньо зайшли ближче к центру річки, ну і дійсно там була течія, вона лід підмила і вони опинилися під водою. Також випадок був на Хімреактивському озері, коли людина знов-таки на своєму транспорті вирішила заїхати, або, як вона стверджує, випадково заїхала на лід і також безпосередньо опинилася у воді. Добре, що поруч були представники поліції, які моментально зреагували і надали допомогу, витягнули з води дану особу.
Листівки з життєважливими порадами щодо безпеки на льоду рятувальники роздали безпосередньо на місці. Як завжди, такі сезонні профілактичні роботи проводяться постійно.
Не так давно в наше життя стрімко увірвалося нове свято – День Святого Валентина. Зазвичай чотирнадцятого лютого українці з чудовим настроєм і романтичними подарунками вітали тих, до кого відчували особливі емоції – любов та вдячність. Напередодні Дня закоханих в нашому місті також відбувалися цікаві заходи. Проте війна внесла свої корективи і наразі не до святкувань. Проте подарувати Валентинку зі словами подяки та поваги цього року є кому кожному з нас, вирішили в міській дитячій бібліотеці, організувавши акцію «Напиши Валентинку захиснику».
Після цього, як діти напишуть нам ці валентинки, ми хочемо їх віднести до е, волонтерського центру і передати на передову нашим хлопцям З С У, які боронять нашу рідну Україну.
Семикласники зі спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один долучилися до акції незадовго до самого свята. Кажуть, що сьогодні дуже важливо показувати захисникам свою любов.
Подякування за оборону нашої країни і також, щоб вони поверталися живими додому.
Я подякував за те, що вони захищають нас та не здаються. Побажав, щоб вони повернулися скоріше додому, живі, здорові.
Я побажала перемогу і написала, що я люблю всіх захисників нашої країни.
Я подякував за те, що вони нас захищають, та написав, щоб ну, побажав їм всього найкращого, щоб поскоріше закінчилася війна, щоб у них усе получалося.
Я подякував за те, що вони захищають нашу землю, Ну, щоб вони були здорові.
Майже всі з присутніх приймають активну участь в допомозі воїнам З С У. Зокрема, роблять окопні свічки, аби захисникам було світліше і тепліше у холодних і темних окопах. Дехто донатить, як от Марія. Дівчині зовсім не байдуже, як там нашим героям, адже вона не з чуток знає, що таке захищати батьківщину. Її батько служить в З С У.
Я допомагаю е, збирати кошти до, для З С У. У мене самої батько в З С У, тому я йому допомагаю. Дякую, що ви бороните нашу країну. Це дуже багато значить для нас. Повертайтеся живими. Е, Ми вас дуже любимо.
Надсилають валентинки і частину своїх гарячих сердець нашим захисникам школярі в різних куточках України. Адже за останній рік українці, і юні зокрема, зрозуміли, що наша любов розповсюджується не тільки до своїх рідних і дорогих людей, але і до своєї землі, дому, народу, держави. І насамперед до тих героїв, які мужньо стоять на сторожі нашого спокою і всіма силами наближають перемогу. Тож ділимося теплом своїх сердець з нашими захисниками, аби в холодних окопах воно їх зігрівало та надавало сил у боротьбі з ворогом.